Продаємо таку планету четверту. Значить так, сідушку то ми накинули, яка ближче була на руки, бо ми їх на дворі не тримаємо, щоб не розлізлися. Так що є на вибір кілька сідушок. Які недоліки? Треба поставити амортизатор, бо він тут, ну, прикрутити, бо він тільки так просто втиснутий туди. Фільтра поставити, фільтр є, карбюратор зложити. Дуже хорошу маю компресію. По комплектуючих нема замка зажигання цієї кришечки. У нас її взагалі нема. <clears throat> Вот. Решта всього фактично можна у нас тут знайти з наших залежів. Вона з одною дугою лівою, бо вона була, видно, колись з коляскою. Ну, не видно, а точно, бачите, от має ті кріплення на коляску. Яблучка. От. То вона їздила з одною дугою. Можемо дати другу. Я думаю, що у нас знайдеться друга. От таке. 6 тисяч гривень, так як вона є. Документи старого зразка, сіренькі. І є в нас ще, по-моєму, коляска. От, можемо з коляскою, ну, коляска ще плюс 1000 гривень. Вон там коляска. Страшненька коляска, але вона є.